Що я бачу зараз, от зараз квітень і хроніку російського наступу з Сумщини, з Харківського напрямку. І я розумію, що в цей час мої друзі-артисти, там Hate Speech мобілізуються, наприклад, в Збройні сили. І я буквально бачу, як от зникає ця українські культурні герої розчиняються в загальному русі спротиву. І для мене це велике питання. Якщо нас, правда, культурних діячів до 10 тисяч людей.
А звідки ти ці цифри?
Ну, я так думаю. Навіть якщо ти візьмеш всі театри, всі там офіційну частину мистецтва, потім неофіційну мистецтво. Ми ж знаємо, скільки репетиційних баз в Києві. Ми знаємо, скільки випускають там один лейбл, другий, третій. Це все можна обрахувати. І це все, плюс діаспора є української культури, і це все дуже намацальні цифри. Я просто бачу, як розчиняються там, іде одна група воювати, друга, третя, менше релізів, менше концертів. В цей час російська культура на жодний момент не здає навалою своїй кількості релізів.